А далі на мене чекають зарості, високі трави та соняшник при дорозі. Ще не дозріла шипшина. І ось звіробій. Треба буде його нарвати, бо тоді на Левенцівському маршруті через спеку я його не вірвав. А тут якраз буде в самий раз. Не можу ніяк пропхати свого велосипеда серед амброзії та соняшника. Я хочу вон туди пробратися між посадкою і полем. І там поснідати, бо вже хочеться їсти. Пхав, пхав я свого велосипеда, ну тяжко його тут проводити. Вирішив знову виїхати на простір і далі пошукати кращий під'їзд. Таке кращого місця, де вже я колись готував їсти, мені не знайти. Такий у мене розклад. Два шматочки хліба, олія, ніж, ложка. Головний інгредієнт – харчо з м'ясом, яке я буду сьогодні готувати на цій пічці. Замість кип'яченого чаю, якщо захочеться, ось вип'ю такого. Е- ромашково і ще якийсь. Без окулярів зараз не побачив. А ще в мене є вода літра і ще трішки, щоб була там повна каструлька. Починаю варку.
Кришечку для каструлі забув вдома, тому прикрив мисочкою, з якої я буду їсти. І так, вдіну тещини міцні окуляри, в яких тепер мені добре видно, і буду готувати екзотичну страву. Харчо з м'ясом. Овочі сушені, м'ясо сушене, спеції, томатна паста. Так, тут знаходиться пакетик номер один, крупа рисова, пакетику номер два свинина сушена, овочі, морква, цибуля, спеції, сіль кухонна, часник мелений, паприка, суміш спецій хмелі сумелі, коріандр мелений, перець, чорний мелений перець, чилі, червоний, лавровий лист, томатна паста. Ось воно, ці пакетики. Томаста, томатна паста, приправи і рис. А як же його готувати? Читаю. Крупу з пакету номер один помити та висипати в каструлю. один і два літра кропу. Додати дві столові ложки рослинної олії. Потім пакетик номер два і варити десять хвилин. Тоді додати томатну пасту і ще варити п'ять-десять хвилин. За бажанням до готової страви додати зелень та сметану. Ну, цього робити я не буду. Щось тут я про олію читав. Кропу додати. Ага. Висипати рис і додати дві столові ложки олії. А тоді пакетик номер два. Оце я зараз і буду робити, як закипить ота водичка. Але спочатку треба промити рис. Для цього беру я мисочку цю свою назад і промиваю рис. Промитий рис я положив на целофанчик, бо в мене лишньої зайвої посуди немає, тому мисочку я знову використовую як кришечку до каструлі. Так, водичка закипіла. Добавляю рис.
Дві столожки, дві столові ложки рослинної олії. Одна, друга. Треба додати приправи з пакетику номер два. Так, вдягну знову окуляри. Так, висипаю цю суміш до кип'ятка. І варимо десять хвилин. Так, он лавровий лист причепився до ложки. Треба слідкувати, щоб не збігло. Багато води влив. Ну, ці пінки збирати я не знаю, треба чи не треба, це ж приправи. Ну, хай кипить. Через десять хвилин добавлю томатної пасти. Може навіть пів пакетика, там так і пишеться. За смаком. Або пакетик, або половинку. Томатна паста двадцятип'ятипроцентна, херсонська, пастеризована. Термін придатності один рік. Не знаю, ризикую я чи ні, тому що цей набір дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Залишилося хвилин п'ять, як додавати томатну пасту. За цей набір харчо я дуже вдячний моєму спонсору Вадику Кононенко. Як покуштую супчик, скажу ще раз спасибі.
Пройшло десять хвилин. Час до варева додавати томатну пасту. Ну що, пів пакетика поки що добавлю. Ось така вона темна. Так як я томати не дуже полюбляю, то з мене пів пакетика вистачить. Чекаю ще десять хвилин. Суп харчо готовий. Вимикаю і буду насипати собі мисочку смакувати. Процес з каструлі переливання мисочку я не буду показувати, тому що я вдома забув черпак. Тож поцяпаюсь, а це буде довго, ложечкою, поки насиплю туди. А далі вже буду їсти. Ну що, приступимо. Першу ложку без хліба. Все як годиться, смак чудовий. Ну, а тепер з хлібом. М-м-м.
Гаряченьке, смачненьке. За що я полюбляю харчо, так це за перець, що так відчувається пекуче в роті. Але б я й не сказав, що дуже пече. Просто це кипяток пече. А сам перець буде даватися потім знаки. Доїв я останню ложечку з миски. Гарний вийшов суп харчо, міцненький, трішки в роті пече, але бажано, щоб дужче ще пік. В каструльки дещо залишилося, не став собі сипати добавки, щоб цією ложкою, що я їв, не скисло, бо те, що залишилося в каструлі, я хочу повезти додому. Там ще, щоб мої посмакували. Але я знаю, вони не схочуть їсти, я сам його там доїм. Отже, дякую Вадику Кононенко за цей пакетик супу харчо, глядачам моїм, що додивилися до цієї миті. Але я трішки відчуваю, що не мішало б мені ще випити й чайку. Холодненького. Ромаш, манго та ромашка. Манго-ромашковий чайок. Він з морозильника. Це не той кип'ячий чай, а це той, що втоляє жажду, вгамовує спрагу. Ось у цьому соняшниковому полі я зараз ним і посмакую. Приємний цей напій, холодний чай, мангово-ромашковий, як шелестить листя соняшника. Вгамовує спрагу після супу харчо. Гарно тинятися на природі. Суп харчо я висипав у банку, повезу додому, а в каструлі залишився ще й залишок, та я його доїв поза кадром.
Це був Абазівський схил гори.